Зараз проведемо процедуру Морфеус 8. Основними запитами є ліфтинг та покращення якості шкіри. Чому пацієнт так виглядає? Ми наносимо анестезію на 45-50 хвилин перед процедурою. Також за 10 днів до процедури ми провели ін'єкції полінуклеотидів для скорочення реабілітаційного періоду. Завершили процедуру. Реабілітаційний період буде тривати 7-10 днів. Наростати ефект буде до 2 місяців. Скажіть, будь ласка, як пройшла процедура?
Все було шикарно. Дякую лікарю. Трошечки не відчуваю обличчя, тому що ще спрацьовує анестезія. І сподіваюся на найкращий результат. Ще раз дякую.
Будь ласка, чекаємо на результат разом.